<гаду> Джесіка. Це не смішно. Джес. Тут наче досі див'яності. Тутешні люди шанують традиції. Щороку тут проходить парад на честь френду. Френдо, це клоун за такеток байпан. Він місцева легенда. Це ж френдо. Що це за хрінь? А Може, це взагалі не телефон? Там вже дуже багато загиблих. Френду хоче вбити нас. Ви знімаєте якесь дурне відео? Це що, жарт такий? <плес> Cloan Френдо О, Джинджер! Ти що, здохла? Це так сумно.